Всім привіт! Добрий вечір всім! Глядачі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні хочу трішки вам розповісти, які ж саме у мене є кури і яйця яких курей я можу запропонувати для виведення курчаток на інкубацію, під квочку, під насідку. В цьому році буде дуже і вже актуально. Це яйця під насідку, тобто під квочку, під індичку, кому там, у кого є яка насідка. Ось, я вже давно займаюся виведенням курчаток, саме, о, з'явилася електрика. Ура! Виведенням курчаток насідками. Ну, але в основному люди виводять інкубаторами. Тому без різниці, чи то інкубатор, чи то квочка, але хочу просто показати вам, які в мене кури. Друзі, дивіться. Запитують, які ж у мене мішані м'ясо-яєчні кури. Дивіться. Ось показую майже в кожному відео моїх курей. Для нових глядачів показую, роблю ще одне відео. У мене кури збирані дуже багато років в різних господарствах. Як звичайні домашні, так само і породи вливалися в це стадо. Просто що коли в нас була окупація, коли розпочалася війна повномасштабна, то я втратила дуже велику кількість курей. Але після того, як повернулася додому, постаралася зберегти те, що залишилося, і влила іще нових курей. Влила так само м'ясо яєчних мішаних домашніх, ось оця, наприклад, ось ця курочка, ось оця так само з іншого господарства влилася. Так само у мене були чубаті на господарстві, вже багато років чубаті кури. Ось, до речі, колись я собі розвела чубатих курей від однієї чубатої курочки, так само, як і голошийок. Зараз у мене чубатеньких курочок трішки є. Вони так само м'ясо-яєчні кури. Колись це була чубата порода, але, наскільки я знаю, зараз вона не збереглася. Тобто вона є в різних господарствах домашніх. Оцей ген чуба, він проявляється в поколіннях, і можна зробити собі різних чубатих курей, схрестивши їх з іншими породами чи не породами, коротше, з різними курми.
Але це кури гарного розміру, м'ясо яєчного направлення, гарні несушки, гарні квочки, мамки і тому подібне. Так само в це стадо вливалося в мене такі породи, колись вливалися, але це не означає, що вони зараз тут є породами. Це мішані домашні кури, наголошую на це. Ливенська вливалася, кучинська вливалася, домінант колись вливався, хоча це крос, але він мені дав отакий колір голубого, бачите, типу як сплеша. Ось. Бородаті ось такі кури вливалися, це також дуже гарна порода, вушанка українська. Ось до вони ще, бачите, бородатенька курочка. Видно вам? Ось це молоденька курочка. Ось. Та багато, багато всяких різних. Московська чорна вливалась колись. Була така порода, ось, бачите, ще одна бородата сидить. Ось. А в цьому році, та, ну, в минулому, зараз уже ж після Нового року, у 22-му році, коли розпочалася повномасштабна війна і була в нас окупація, то в мене так вийшло, що півник чистокровний кохінхін покривав, там в мене залишилось трішки цих мішаних м'ясо-яєчних курей, бо порода кохінхін у мене окремо, ми дійдемо до того ще. Ось, він покривав мені курочок мішаних, бо він жив один єдиний півник і всі інші курочки. І від нього ось вийшли отакі курочки. Бачите, так само ген чуба передався, але ще лохматі ніжки. Ось у курочок, у молодих цих, що в цьому році виводили, у минулому році виводили, що в цьому році є ось. Ось отакі вони, бачите, передалося від півника розмір від кохінхіна, кури стали крупніші, і лохматі ніжки, і темперамент, вони такі спокійненькі курочки. Оце від нього так само бородата курочка. Оця від нього бородата пішла. Ну, тут трохи є ще й від кохінхіна. Отака вийшла цікава помість. Несуться тьфу-тьфу-тьфу гарно і все нормально. Так само влила ще в цьому році породу сюди барвиста барківська, ось до вона, бачите, ось то ходить курочка, і півничок десь. А, півничок уже відпочиває, ось до він. Ось, ось, бачите, о, щось кролі бушують, а ну. Так, що це таке тут? Що таке тут? Уже б'єтеся? Хто це тут кого ображає? Га? Треба вже, напевне, їх розселяти, цих кролів. Це буду розселяти. Це самці б'ються. Мало місця, треба двох відселити. Ось довідка кохінхіна, що пішла курочка ось така, бачите, так само бородатенька. Ось. Є півник чубатий в мене ось дорослий, йому десь приблизно 2 рочки.
Ось, голошийка півник. Голошийки, до речі, дуже мені подобаються. Це ніяка не кросова голошийка, це домашня голошийка. Тому що є у голошийок порода, є крос голошийка, це такі червоні в основному кури, які несуть двожовткові яйця. А є мішані домашні голошийки. Так само ген голої шиї передається з покоління в покоління. Воно, дивіться, бачите? Так само. Це ж ніяка не кросова голошийка, це просто домашня звичайна голошийка. Вони різнокольорові, дуже гарні кури, до речі. Ось. Ось оце по моїх мішаних курях. Значить, як вони несуться? Несуться нормально, в залежності від того, як їх годувати. Перегодували, вони зажиріли, нестися не будуть. Не догодували, птиця ослаблена, нестися не буде. Тому, щоб кури гарно неслися, коли люди задають питання, а як у вас несуться кури? Для того, щоб кури неслися, вони мають бути здорові, вони мають бути ухожені, вони мають гарно збалансово харчуватися. Годую їх по сезону травою, овощами, фруктами, зерном, власноруч зробленою гранулою, у мене є гранулятор. Тобто з кормами все нормально, взимку отримують ще кормові добавки, обов'язково отримують кормову крейду, обов'язково отримують рибне борошно, ну не постійно, дають з періодами, щоб наче наситити птицю більше протеїном. Плюс отримують кормові дріжджі. Ось, і ракушечка обов'язково має бути в них в раціоні. Ось, тому кури, якщо потрібно, щоб вони неслися, просто потрібно правильно за ними доглядати. Не потрібно їх перегодовувати, не потрібно, щоб у таких мішаних м'ясояєчних курей постійно стояла кормушка із кормом. Не потрібно, курей треба такого типу годувати нормовано. Я даю 3 рази на день. Я даю зранку, в обід ми даємо мішанку картоплю варену з висівками і, якщо потрібно, з домішками. Вечором даємо гранулу свій комбікорм, в який входить соняшникова макуха, трішечки соєвої макухи і плюс 4 види зернових – пшениця, ячмінь, овес, кукуруза. Ще в цьому році придбала просо, даю пару раз в тиждень і даю сімечку соняшника, насіння соняшника. Ось, покажу вам зразу, щоб, може, хто не вірить. Просто, до речі, мої кури настільки облюбували, що тепер без нього жити не можу. Дивіться, ось таку мішаночку даю їм, вони дуже гарно їдять. І тільки й чекають його. Ось. Тому, якщо хочете, щоб кури у вас неслися без досвічування, я свої птиці не досвічую абсолютно. Ну, не збільшую світловий день. І не топлю. Тобто в них отакий холодний сарай, вони собі отут зимують, ночують, ми його закриваємо, на ніч у них тут завжди плюсова температура.
Ось. Все. Значить, оце мішані м'ясо-яєчні мої кури. Не кажіть, що це порода. Це не порода, це різнопорідні кури. Вони мішані, вони домашні. Але є в цих курей ряд плюсів. У них не настільки дороге яйце, як у породної птиці. Вони несуться незалежно від того, який сезон, і взагалі тільки реагують на температуру повітря. Ну, на вулиці, в приміщенні. Ось. Несуться і без світла, немає ніяких проблем з тим, щоб влити нову кров. Вливайте все, що завгодно, він розбавить і буде цікавий в результаті вихід курчат. Вони завжди будуть різні і класні. Плюс, завдяки тому, що змішуються різні породи чи там не породи, у курей гарний імунітет. Тобто в них є дуже багато плюсів. І вони несуться не один рік, як кросовий, там рік-два, якийсь крос, там якийсь Ломан Браун чи тому подібне. Да, вони дають менше яєць, але вони несуться багато років і майже не втрачають відсотка з року в рік відсотка яйценоскості. Головне їх не перегодовувати. Це отакі м'ясо-яєчні кури. Якщо ви хочете мені сказати, що ой, нічого не правда, я тримаю курей, в мене постійно корм в кормушках і вони в мене не зажаріли. Значить, у вас просто інші кури. От, наприклад, яєчні кроси чи то породних курей, вони націлені на те, щоб нестися щодня або через день. Ну, виходить, що наче трохи більше, чим кожен день. Ні, трішки менше, чим кожен день, воно там якось посередині виходить. І несуться і все сезонно, то у вас просто яєчні, якісь яєчні, чи то кроси, чи то яєчна порода. Яєчна порода дуже рідко зажаріває. Такі як легорни, такі як похідні від легорна, мінорки і тому подібне. В них більш акцент іде на яйце, сама курочка по собі маленька, вона все переробляє в яйце. М'ясо яєчні кури склонні, схильні до ожиріння, так само, як і м'ясні породи курей. Тому не путайте і ні з ким не спорте, тому що у кожного може бути якась інша порода, чи то крос курей. Тепер далі йдемо. Ще в мене є, це в нас сьогодні такий огляд моїх курей, що в мене є. Дасть Бог і буде, але ж загадувати тут не загадаєш. Тому поки є, а там далі будемо, аби ми були живі і птиця була жива і здорова. Так, ще в мене є що? В мене є бентамки. Бентамки горіхові, бачите? Ось отакі. Є темні.
Є світлі, є отакі ось мармурові. Ось. Це курочки отакі в мене, півнички, такі бандити малі. І тут ще два півничка, я їх періодично випускаю до курочок, щоб вони побігали і з ними погуляли. Ось ще один темний є, ситцевий і червоненький. Ось такі от зайчики. Півнички вже лягають спадки. Да, світло з'явилося, вони лягають спадки. Ось, це порода. Брала в заводчика яйця інкубаційні, виводила своїми квочками. До речі, якщо хочете якісну птицю і нарікаєте на те, що не можете придбати якісну птицю, ви вважаєте, що продається птиця в основному переводняк, заводчик залишає собі найкраще, а продає вже таке собі. Так, в цьому є резон, в цьому є сенс. Ну, тобто ніхто вам із заводчиків не запропонує краще, чим собі він буде залишати. Тому, якщо хочете уникнути проблеми, будь ласка, закуповуйте інкубаційне яйце у перевірених заводчиків. Ось, і виводьте собі їх самі, і будете мати якісну птицю. Значить, дивіться, я не кажу, що всі заводчики погані, дуже багато є людей, які дійсно займаються і нікого не обманюють, але все одно кожен заводчик залишить собі найкраще, тому що йому треба на плем'я, тому що він займається розведенням птиці. Значить, дивіться, <clears throat> купувала породу, отримала породу, ніякого брака нічого немає. Ось такі курочки. Так само іде запис на інкубаційне яйце, яке я відправляю новою поштою. А якщо будуть курчатка, то тільки самовивіз із Київської області. Кому потрібно, запитуйте контакти, свої контакти я дам. Далі йдемо. Це породи пішли. Одна порода, ось інша порода. Кохінхін чорний в мене є. Привіт, зайки! Що ви тут? Ось мої кохінхіни. Лягли вже спадки. Нема там яйок, немає. Це м'ясна порода курей. Кури крупні, великі, я думаю, що ви бачите це. Значить, птиця склонна до ожиріння, тому годувати потрібно нормовано. Несеться менше, ніж м'ясо яєчні кури, через те, що сідає вона на яйця. Це гарна квочка. Дуже гарні квочки, дуже спокійний в них темперамент, характер. Взагалі, це якщо заведеш, то в них закохаєшся. На м'ясо я вважаю, що таких курей породних тримати не резонно. На м'ясо, напевне, саме резонніше тримати мішаних півників від таких курей. Вони й дешевші і тому подібне. Ну і плюс, або якого бройлера там, кому що. Що, привіт! А це в мене ще одна порода курей. Також з'явилася в минулому році, виводила собі так само з яйця. Це чорний австралорп.
Ось м'ясо яєчна порода, чистокровні також. Ось сидять, бачите, півники молоденькі, їм ще тільки по 7 місяців, ну і курочкам так само. Почали нестися, зима, несуться, несушки чудові, дуже спокійний темперамент, характер. Птицею я абсолютно задоволена, мені дуже вони подобаються. Хоча тільки завела їх, мені вони дуже подобаються. Тому, якщо комусь потрібно, будь ласка. Ще не перевіряла, але кажуть, що вони дуже гарні мамки на сітки, гарні квочки і вважаються однією з самих тихих порід курей на планеті. Я взагалі не чую, щоб півники кукурікали. Вони то, напевне, кукурікають, але вони навіть ось біля мого, знаходяться біля мого вікна, і я не чую, вони мене не будять зовсім. Я навіть більше бентамок чую, чим цих курей. Тому коротенько пройшлася. А, і ще покажу індокачок. Індокачки у мене не мілкі і не якісь там супер-пупер французи-німці. Колись вливала кров крупної качки німецької, бачите, розвела собі білих качок, але вони з'єднувалися із моїми і вийшли ось отакі. Були у мене сім'ї чистокровних білих, так вони й залишилися, просто що живуть ось разом. Буду я розділяти на цей сезон чи не буду, я вам сказати не можу. Можливо, й не буду. Все буде залежати від ситуації в країні і що воно там буде далі. Ось отакий ще селезень є молодий. Бачите, коричнево-білий красунчик. Ось. Живуть ці два окремо, бо вони вже цих курочок, ой, качечок просто замучили. Ось одна доросла качечка, ось ота, вже несеться. Вже 7 яйок сьогодні відправила. Якщо будуть лишні інкубаційні яйця качок, то, напевне, буду їх реалізовувати. Ось. Якщо будуть сідати качки, дивлячись, коли будуть нестися. Якщо дуже ранньою весною, то я підсипаю вже ближче до тепла собі качок, то, напевне, буду продавати, бо є люди, які хочуть виводити собі чим пораніше. Навіть сьогодні в мене забрали цих 7 яєць від цієї качки. Я відправила новою поштою, у нас якраз морозу нема, все нормально. Якщо не будуть ранньою весною нестися, а всі будуть нестися ближче туди до кінця квітня, то тоді яєць дуже мало, зазвичай їх потрібно назбирати, щоб качок собі підсипати. Тому якось так. Яйця крупні, качки не мілкі, качечки від 3 були екземпляри по 4 кілограми. Не брешу, це доросла птиця, не молодняк. Молодняк, звичайно, що менший, тому що індокачки взагалі ростуть до 2 років. Максимальний у них, максимальна вага. І ще вага індокачки залежить в першу чергу від Корма. Качка – це така птиця, що чим краще годуєш, тим краще є. Ну, але, звичайно, що якщо воно мілке і переведене, вже з року в рік людина тримала одне й те саме, і воно схрещувалося в собі, ну, в всьому племені, то, звичайно, що воно може бути переводняком, і ти його годуй, не годуй, воно мілке. Я так не роблю, я просто вливаю нову кров, і качки в мене завжди крупненькі. Класичні, 3,5 качечки кілограмів вага, селезні, ну, якщо дорослий селезень, то в мене був 6800, 6900 селезень. Ось, якщо молодий, ну, ці селезні десь приблизно 5,5 кілограмів до 6. Ось. Але вони ще будуть рости. І на плем'я я ніколи не залишаю самих важких. Селезнів на плем'я ніколи не потрібно загодовувати, перегодовувати. Можна посадити качку чи качура на бройлерний комбікорм і загодувати його, щоб добитися тих казкових, тих, я не знаю, 8 кілограмів, що всі за ним ганяються. Але потім цей селезень не факт, що він буде гарним відтворювачем ну, майбутнього покоління. Тому, якби, з качками також треба бути обережно, не гнатися за вагою племінної птиці. На відгодівлю, будь ласка, годуйте як хочете, вони швидко ростуть, якщо їх правильно годувати. Ось, відколи я купила собі гранулятор і почала робити свою гранулу, качки почали рости в 2 рази швидше. Це факт. Факт. Тому це вже ви думаєте, як вам краще. Якщо ви думаєте, що ви купите десь німецьку лінію, наприклад, да, як кажуть, німецька лінія чи французька, ой, які крупні великі качки, і будете годувати їх зерном, і вам буде 9 кілограмів, ви дуже сильно помиляєтеся. Так не буде. Щоб качки гарно росли, їх треба правильно годувати. Особливо качки, які схильні до набору гарної ваги, їм потрібно збалансоване протеїнове годування. Тому думайте самі. Ось. Ось такі качки. Я ж кажу, не знаю, будуть інкубаційні яйця чи не будуть. Ось в мене 7 штук було, людина забрала. Ось, так що таке сьогодні відео-обзор моєї птиці. Кому потрібно, записуйтесь на весну, на новий сезон. Будемо надіятися, що все буде добре, будемо живі і здорові, і все буде добре із нашими тваринами. І заходь, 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 да я закрию. Заходь, іди. Кш. І буде все добре, але ж Бог його знає. Зараз людей записую, а там будемо живі і здорові. Ну, ви знаєте, і записувати, ну, тобто, і не записувати погано, тому що, ну, не хочеться втратити так само, тому що це ж ти займаєшся і якось хочеш мати хоча б якісь кошти для того, щоб утримувати цю птицю. Так що якось так. Ось якраз подивіться ще раз на моїх мішаних курей.
Так само ось півники, бачите, з таким обчастим гребінчиком. Це з іншого господарства. У мене взагалі в цьому році влита кров із інших господарств в основному. Півник минулорічний залишився. Ось. І один півник від Кохінхіна. Он там із жопою сидить, бачите його. Так що, якось так. Так що, друзі, надіюся, що доступно показала, пояснила. Не лізь сюди, не лізь в гніздо. Отут сиди, отут. Все. Всім дякую вам за перегляд. Тихої всім ночі, всім пока-пока.